Якщо любите віскі, ви точно чули фразу «частка ангелів». Правда? Це ті самі спирти, які випаровуються з бочок під час витримки. Але як саме віскі виходить із закритої бочки? Справа в тому, що дерево не пропускає рідину, але дихає. Через нього проходить повітря. Разом із ним випаровуються й алкогольні пари. Ось чому на складах віскі, коньяку, рому завжди стоїть впізнаваний аромат. Тож коли з'явилися ці загадкові ангели? Найперша їх згадка в пресі датується березнем 1970 року. Британська журналістка Пета Фордхем написала в статті The Illustrated London News, що щорічні випаровування коньяку дорівнюють 1 мільйону 200 тисячам пляшок, і саме їх вона назвала часткою ангелів. З кожним наступним роком цей термін ставав все популярнішим, але довгий час він стосувався виключно французьких бренді. І лише в 1983 році ангели нарешті долетіли до віскі. У книзі «Путівник Швепс по скотчу» цей термін вперше застосували до шотландського віскі. А коли в 1990 році фразу «частка ангелів» використали у рекламній кампанії віскі Аберлаур, стало зрозуміло, що термін прижився.